Єгор Тарасенко, 12-й Сергій Булат, 14-й Дмитро Рябченко і 16-й номер Роман Харук, пінап голкіпер Богдан Закревський, 25-й номер, 5-й Дмитро Пеляк, 2-й Максим Бакум, 8-й Іван Подлєсний, 10-й капітан Родіон Українець. Зараз момент пінапа і швидкий гол забитий в цьому матчі Всеволодом Сидоренком, друзі. 1-0. Минулому матчі заклав він початок результативного виступу проти Левкоста. Тут і 2-0. Стає рахунок на користь номінальних гостей, друзі. 2-0. Іван Подлєсний. Проходить розіграш ауту. Ванкевич зупинив м'яча. Наступним дотиком пробиває, влучає по нозі опонента. Нехаєнко. Ванкевич проти Роман Романчук. І четвірка відпасовує назад на капітана. Нехаєнко. Нехаєнко! Від поперечини м'яч іде у ворота. Четверта хвилина. 1-2 Міст Тім. Місті. Рябченко і партнер намагався свого розігрувати на колектив Родіона Українця. Розіграш на четвірку Микита Семенов із правої. Далі партнер і намагається він добивати пантиву Міст Тім. Маємо пенальті, призначене у ворота номінальних господарів. Виконує Родіон Українець, забиває від 6 метрів. І, друзі, рахунок все-таки зміниться на табло, але це буде 3-1 наразі. На користь під Українець. Пеляк. Пеляк залишається і на ударній позиції. Пеляк пробиває, грає кіпер, добивання. Опонент на м'ячі спокійно грає Єгор Тарасенко, точно. Відправляв вперед флангом на Ігоря Ванкевича. 1 в 1 проти Сидоренка. Ванкевич і далі вже партнер Бой. Знову Ванкевич, на ньому двоє суперників. Ігор Ванкевич між кількох опонентів. Удар по воротах.
Тарасенко. Бедь, Бедь і м'яч у сітці. М'яч у сітці, 14-та хвилина. Міст забиває свій другий м'яч. 2-3, Міст Тім. Тарасенко здійснив перехоплення розіграшу ауту від Семенова. Тарасенко. Беть, моменту Богдана. Цього разу. Бакум. Подлесний. У центр грає Семенов. Семенов прокидає для Бакума, той скидає. Богдан Беть забирає м'яча в четвірки Микити Семенова. Контрвідповідь від Міст Тім завершилася забитим голом ще одним від Богдана Бедя. 16-та хвилина, друзі, і 3-3, Міст Тім паритет. В силу порушення правил, що відбулося раніше у штрафному майданчику. А ось зараз уже паритет встановлюють номінальні господарі. А що далі відбувається? Далі, друзі, Пінап знову відповідає. Єгор Чечеринда відправляє м'яча у ворота. І 4-3. Чечеринда. Українець повертає м'яча ліворуч. І тут уже Пиляк проти Нехаєнко. Пиляк. Сидоренко в один дотик. Чечеринда непогано обігрується. А удар! Чому? Час ще йтиме на те, що рефері виходить і відраховує 5 арбітр, друзі. Поспішив зараз Роман Харук. Реф очному протистоянні між претендентами на топ другого за рангом дивізіону. Пінап володіє мінімальною перевагою, але зараз проходить передача на Єгора Чечеринду і Романчук. Романчук. І для партнера небезпечно зараз. Тарасенко. У штрафному майданчику простріл. Відбиває по Бакуму і рефері жовто дістає. І за розмови, певно, вона для Богдана Бедя, 10-го номера Міст. Попов. Ліворуч. Голкіпер. Бедь. Небезпечно Нехаєнко. За бокової. 22-й номер Пінапа на протилежний край правий. Роман Романчук. Успішно спроба взяти Рябченка на себе. Дмитро. З іншого опонента м'яча не доставив. Єгор Тарасенко.
Рябченко. Рябченко. Беть у штрафному майданчику. Харук знову налітає на нього Подлесний. І з фолом грає, друзі, Іван Подлесний. Рефері для Івана Подлесного. І з пінап. М'яч у центрі. І тут Бакум. Голкіпер вийшов, а, друзі. Віктора Попова, схоже. Але зараз Беть виконує. Беть. Беть у кут ближній. І Закревський грає. Кіпер виставив руку, м'яча перевів Богдан Закревський, страж пінап. Кутовий.